Всім привіт! Компанія МОТОР Україна. Знімаємо вам новиночку від синтай. Це синтай 240 LX. Він же раніше називався TRKX. З оновленим капотом зустрічаємо тракторець і зараз подивимось, що на ньому змінилося. Мотор залишили такий самий, я думаю, його міняти не будуть. Коробку сінтаївську міняти теж ніколи не будуть. КМ 385, сінтаївська коробка 3+1 з гнучкою муфтою. Перемикання повишених, поніжених, все однією кулісою здійснюється. Так, на цих моделях у нас задній привід, соответственно, передній міст у нас кулачкового типу, балочний, роздвижний, ход розсування 50 мм, тобто кожні 5 см можна виставляти собі колію. Маса зроблена біля колеса. Передній міст у нас іде з довантажувачами. По 7 кг у нас 6 довантажувачів. Так. Ой, ні, не по 7, по 4, вибачаюсь, по 4 кг 7 довантажувачів, 6 довантажувачів. Так, резина. У нас тут стоїть 6,14 передня резина, протектор ялинка, задня у нас 9,5 20. LX це, як я і сказав, аналог TRKX, тобто стоїть широка резина замість вузької. Пластикове, а ні, да навіть металеве, слухайте, а здалеку здавалося, що пластикове. Металеве переднє крило, заднє крило у нас без ручок, але з отакою поперечиною. Щоб крила не хиталися, до речі, досить надійно стоїть тепер. Отаку зробили поперечину, яка просто з'єднує крила між собою. Вона, по-моєму, навіть з двох частин складає. Ні, з однієї. Тому що на 240-х L отут була така накладка, вони скріплювали з двох частин. Задні чулки 24-го типу, барабани сінтаївські, все тут по стандарту від Сінтая. Соответственно, трактор сам синтай. Эти гідровиходи, дві штуки в штатному режимі, вони працюють від дозатора, тобто, якщо хочете працювати, перемикаєте або на гідравліка качає на трьохточку, або на гідровиходи. Так, причепний механізм нижнього положення, шестишліцевий вал 540 обертів, тут одна швидкість, яблука під 22 палець зроблені. Задні освітлювальні прибори діодного типу, задній ліхтар звичайний галогенного типу. Також на LX, що відрізняється від L, від вузької резини, стоїть приборна панель вже комбінованого електронного типу. Тобто ось така от. От такий от тракторець коштує на сьогоднішній день 4300 доларів. Доставка безкоштовна, повний пакет документів, гарантія, обслуговування, все працює по всій Україні. Замовити можна з номером, який бачите у себе на екрані. Доставочку ми робимо без передоплати, жодної, тобто привозять додому, по факту розраховуєтесь, коли трактор вже у вас на подвір'ї. З вами була компанія МОТОР. А, до речі, забув сказати саме важливу інформацію, що поставили нарешті нормальні акумулятори. От згадав, що саме от важливе в передній частині було. Нормальний акумулятор замість 60-ки 77 вже стоїть. Якщо хочете замовити, набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Пока-пока.